Це про вибір, який може змінити усе. Хаюшки! Сьогодні хочу вас познайомити з крутезним історичним фентезі «Таке яскраве минуле» Гая Гевріела Кея від видавництва Апріорі. Це роман, події якого розгортаються через 1000 років після Сарантійської мозаїки, але у тому ж всесвіті. Головний герой – Гвіданія Чера. Ми читаємо його спогади про минуле, як одного осіннього дня він опинився в потрібному місці у потрібний час. Або зовсім не потрібному. Так чи інакше, він стає свідком або навіть співучасником вбивства дуже впливової людини. І з цього моменту все ділиться на до та після, але зміни не відбуваються одразу. По дорозі до рідного міста, де він планував відкрити книгарню, він зустрічає наймогутніших воєначальників свого часу. Завдяки своїм навичкам та знанням він, сам того не бажаючи, потрапляє у центр подій, які змінять світ та його самого. Стиль Кея – це окрема магія. Його стиль оповідання змушує помічати дрібниці, які раптом набувають ключового значення в майбутньому. Що мене зачепило? Було неймовірно зустрічати знайомі імена з сарантійської мозаїки, як герої переповідають події дилогії, але як легенди та байки сивої давнини. Як вони дивляться на мозаїку, запитуючись, хто її створив. А ми знаємо відповідь. Темп книги наростає, і ти відчуваєш, що у фіналі буде щось грандіозне. І знаєте що? Автор не підвів. Я плакала, милувалася і була в захваті. Ще одна сильна сторона – жінки в книзі. Кей майстерно прописує жіночих персонажів у світі влади та жорстокості. Навіть проста цілителька, яка приховує свій талант від релігійних фанатиків, це в першу чергу жінка, яка сама обирає свою долю. Таке яскраве минуле – це не просто книга. Це про вибір, який може змінити усе. Про те, як дійсно в нашому житті все мінливо, як легко перевернути своє життя з ніг на голову та раптом стати частиною подій, які увійдуть в історію назавжди. Читайте, обов'язково читайте, і ви отримуєте найдивовижніші емоції від прочитаного.